Всім привіт! Мене звати е, Кудлай Іван, я студент другого курсу. Е, Навчаюсь е, на спеціальності автомобільний транспорт у НУБіП України. Е, Я обрав цю спеціальність, тому що раніше працював до цього механіком, і е, щоб здобути більше навички по ремонту двигунів і так далі, пішов навчатися у НУБіП е, для того, щоб отримати диплом молодшого спеціаліста, точніше бакалавра. Ну, мені сподобалось те, що він входить у десять найкращих у списку університетів України, і е, зручне місце розташування. Він доволі е, знаходиться у такому, можна так сказати, лісі, і це доволі привабливо. І тут о, багато корпусів, що немаловажно. Я скажу, якщо плюс-мінус розуміти будову самого автомобіля, ну і по суті, е, з першого курсу вас навчатимуть е, буквально про всю загальну будову, і по суті вклиниться в курс справи легко. І навчання, ну, доволі легко. Найбільше подобається те, що викладачі е, постійно йдуть на зустріч, якщо щось не зрозуміло, вони роз'яснюють по полочках, розкладають. І те, що м, практики більше, ніж теорії, і вони показують, ні- ну, більше показують, ніж розказують. І це допомагає швидко освоїти матеріал. Ну, це загальна будова автомобілів. Е, В ній розповідається про, з- ну, так би мовити, це вступ, це загальна будова, а потім вже проходимо, наприклад, мотори, коробки, е, так само беремо їх, розбираємо, збираємо. Ну, доволі цікаво. Е, З укриттями в кожному корпусі є своє укриття, яке, ну, я не знаю, наскільки місць, правда, але е, доволі зручно. Наприклад, в нашому одинадцятому в рідному корпусі, то воно знаходиться, е, так би сказати, підвальне приміщення, там, де є вода, о, сказати, парти, стільці, світло. Е, Я вважаю, що можна, але до цього питання треба підійти з розумом. Тобто не пропускати пари, а потім е, підтягувати свої хвости, а паралельно працювати і е, р- навчатися. І також університет е, дозволяє підписати індивідуальний графік, те, що полегшує е, поєднувати роботу і навчання, і е, те, що м, ти береш, можна так мовити, індивідуально навчаєшся, і е, все.
Я планую працювати, скоріш за все, це на якомусь офіціалі, тобто, наприклад, це може Мерседес бути, але у планах, ну, в майбутньому, так би мовити, хочеться відкрити власну справу, влаштувати собі таке міні-ес те о, яке буде займатися всім видами послуг. Так, ну це в основному о, легкий спорт і в основному це автомобілі. Всім, хто любить автомобілі, ті, хто хотіли працювати механіками, агроінженерами, ну, можна іншими словами сказати, в кого лежить душа до автомобілів. Практика в нас проходить в основному на першому курсі, це в стінах аудиторій. Ми збираємо, розбираємо мотори, ну, така коробки і так далі. Але на другому курсі, в кінці другого курсу, ми будемо проходити практику вже на ес те о, з яким підписаний договір у нашому університеті. Це так само, ну, корпорація «Автоді», або воно вже зараз перейменувалось трошки, воно «Укравто». Це велика доволі компанія, і, по суті, наші студенти там працюють, багато хто проходив практику і залишився працювати там. Ну, це спілкування з людьми, навички тайм-менеджменту і організаційні навички.